Шановні глядачі, слухачі каналу ANNEKSIYA, вітаю вас. У нас на зв'язку Софія Федина. Пані Софія, радий бачити, вітати.
Вітаю вас навзаєм, вітаю всіх, всіх наших глядачів і слухачів.
Ми ставили на голосування у вкладці «Співтовариство», ми часто це робимо, запитували наших глядачів. Дональд Трамп, великий друг України, п'ять відсотків вважають. Мені він поки що не зрозумілий, тридцять чотири відсотки так вважають. І сумніваюся в його ефективній підтримці України шістдесят один відсоток. Досить багато. Як ви вважаєте, наскільки Трамп може бути ефективним з точки зору національних інтересів України?
Ви знаєте, тут дуже багатогранне питання, напевно, постараюся його окреслити з, з різних сторін, але з того, що я розумію, що дуже багато чого буде залежати від того, наскільки українська сторона буде вправно, зрозуміло і вчасно доносити ті чи інші позиціонування, наскільки вона зможе достукатися до Трампа і до членів його команди, наскільки українська сторона зможе зрозумілою мовою пояснити те, що відбувається, і наскільки українська сторона переконає Трампа в тому аспекті, що з програшем України, а поступки Московській Федерації в будь-якому випадку це програш, Америка вже не буде great again, що Америка втратить свої позиціонування, позиціонування як світового лідера демократії, як країни з однією з найбільших економік, як країни, яка має своє слово і місце у світі. Але, з іншого боку, тут дійсно є дуже багато нюансів, тому що, давайте будемо щирі, Трамп був для багато кого незрозумілий, непередбачуваний, в тому числі і для американців під час його першої каденції. Але українська дипломатія і український президент, п'ятий президент, спрацювали таким чином, що саме за Трампа ми отримали перше озброєння, чого до цього часу взагалі не можна було очікувати, і нам казали, що це ніколи не буде можливим. Але перші джавеліни, перші енлави, вони пішли за часів Трампа. Ем, так само треба згадати, що саме за часів Трампа Америка дала свою підтримку щодо набуття Томосу українською державою. І це насправді для нас надзвичайно важливий момент, тому що <laughs> саме це підірвало а, все, що могло підірвати на Московській Федерації, і дало нам можливість відриватися від московського духовного концтабора. З Трампом треба вміти говорити. І то, з одного боку, ти розумієш, що Трамп – це і бізнесмен. Якщо Байден – це людина цінностей, яка йде за цінностями, які позиціонує, то Трамп рахує, що він буде мати. Трамп хоче мати рішення вже і негайно, і він обчислює, що він буде мати з таких якнайшвидших вирішень питань. Ну, зрештою, <laughs> навіть ці заяви по Гренландії, Канаді, по Панамській протоці, вони так само за собою мають певні бізнесово-безпекові позиціонування, хоч як, як би воно незвично не виглядало для міжнародної спільноти, скажу делікатно так. Але, е, з іншого боку, Трамп хоче завершити війну. Дійсно, ця війна йому заважає. А поки що ми чуємо заяви, що він вважає, що він зможе домовитися з Путіним. Я вважаю, що він точно не зможе домовитися з Путіним, тому що Путін не зацікавлений в тому, щоб завершувати війну. Причому, е, так як ми бачимо зараз, Європа, європейські партнери Америки, Генсек НАТО дуже чітко позиціонують, що Москва – це є небезпека, що треба, багато хто, та, та, там хтось сказав з урядовців, що Москву треба обнести а, великим, а, в- великою огорожею, через яку вона не зможе пролізти, так само, як ув'язнених тримають за ґратами, але ці ґрати з- збудувала сама Московська Федерація. Генсек НАТО заявив, що якщо ми зараз не зупинимо Московську Федерацію, то нам прийдеться шукати підручники московської мови. І таких заяв зараз пішло багато. Тобто, з одного боку, от цей діалог буде мати дуже велике значення, тобто навіть для самого Трампа, а як будуть вестися західні партнери. А західні партнери, переживаючи, що Трамп може бути дуже непередбачуваний, нарешті почали говорити про ті речі, про які Україна говорить, а зрештою Трамп за першої каденції говорив багато років тому, що європейські країни мають вкладати кошти в свою власну безпеку. Е, Трамп тоді говорив, що вони мають підняти кошти за часів першої каденції до двох відсотків внутрішнього валового продукту. До речі, в той час Україна вкладала понад п'ять відсотків В В П, але зараз європейці вже говорять про набагато вищий показник а, вкладу коштів саме в оборонку і свою власну безпеку. А європейці починають усвідомлювати, що вони мають і запускати військову промисловість, і готувати свої війська, і це звучить від дуже багатьох держав насправді. Ми, звичайно, що маємо своїх партнерів, балтійські держави, країни постсовєтського табору, які дуже добре розуміють Московську Федерацію, і їх так само треба зараз використовувати для діалогу з Трампом. Наступне питання. На жаль, Московська Федерація має надзвичайно сильні впливи на ті чи інші кола республіканців. І ті люди, які не розуміються в процесі і взагалі не знають історії, на жаль, серед е, окремих колег Трампа є такі люди, які взагалі не знають історії, вони вже ретранслювали е, московську пропаганду. От, наприклад, тому що навіть найближче оточення Трампа зараз говорили, що Україна захотіла піти в НАТО, от Байден захотів їм дати НАТО, тому Путін і напав. І тут якраз треба дуже чітко донести інформацію. Не знаю, яким чином, але на то є дипломати, на то є аналітики, на то є а весь міжнародний і громадський, міжнародне і громадське середовище, щоб знайти формулу, щоб пояснити, що Україна не була в НАТО, вона не була в жодному союзі, вона не хотіла в НАТО, і саме тому Путін напав.
І тому Україна не може залишатися сама по собі нейтральною, як колись Борис Тарасюк дуже слушно сказав, напіввагітною. Треба або туди, або туди, або здаватися, або боротися. І українці все-таки в чотирнадцятому році вибрали шлях боротися. От, тобто ці історичні моменти треба дуже добре відпрацювати. Ну і тут постає питання знову до України. А де наші дипломати, які дійсно можуть е, ретранслювати ці всі питання? Де допущені люди, які розуміються в особливостях сучасного Трампа, команди Трампа? Зрештою, тут так само треба враховувати, що велику частину команди Трампа зараз складають е, айтівці, люди, які працюють з новітніми технологіями, які ж створювали штучний інтелект, і вони мають зовсім іншу візію сучасного світу. До речі, їм можна так само запропонувати і пояснити, що їм вигідна візія без Московської Федерації від слова взагалі. Тут, звичайно, треба і дуже серйозний фактор Китаю враховувати. Тому що якщо Байден ставив на перше місце небезпеку Московську Федерацію, для Трампа, а поки що те, що ми бачимо, для нього однозначно цікавим є Китай, який так само може становити основну загрозу для Сполучених Штатів Америки. Але ж ми розуміємо, і це ми бачимо по ситуації з Тайванем, що якщо Москва посилюється, то посилюється і Китай. Якщо Москва віддирає більші куски України, то Китай буде мати питання, і то дуже серйозні, щодо Тайваню. Тайвань з Америкою мають дуже особливі стосунки, і Америка обіцяє їм а, в договірному плані захист від Китаю. Як це все буде складатися докупи? Тому, знову ж таки, зараз мали би цим процесом займатися не п'ять-шість менеджерів. Цим би мали займатися не Єрмаки, Татарови, Подоляки і Безуглі. Цим мали би займатися люди, які мають контакти в американському середовищі, які мають довіру серед е, тих чи інших урядовців та, зрештою, і громадського сектору. І це ті люди, яких має бути багато залучених в переговорний процес і в пояснення, що відбувається, щоб конструювати нову візію американсько-українських і, зрештою, американсько-московських відносин. Але від себе особисто мені видається, що дуже важливий фактор, що Путін має Трампа, Америку десь. Путін не зацікавлений в домовленостях, тому що домовленості і будь-які переговорні процеси для Путіна – це є ознака слабкості, і він буде рухатися далі. Путіна цікавить те, що він сказав на Мюнхенській конференції з питань безпеки у дві тисячі сьомому році, що його цікавить відновлення ем, концепту Совєтського Союзу. Бо тоді він наголосив, що падіння Совєтського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа століття. І допоки у нього буде можливість рухатися далі, він буде рухатися далі, тому що, знову ж таки, за геополітичними теоріями імперія існує доти, доки розростається. Як тільки імперія перестане рости, вона поглине саму себе. В Путіна воно реально тримається от на колос на глиняних ногах. Якщо він зупиниться, в нього загнеться все, тому він має рухатися. І зараз треба апелювати до різних закордонних партнерів. Зрештою, до того самого Китаю теж треба апелювати в контексті застосування, незастосування ядерної зброї, бо Китай є серйозним опонентом будь-яких погроз і застосувань ядерної зброї. І треба з ними всіма працювати. Тому, якщо підсумовуючи, нас чекають дуже неоднозначні часи. Нас чекають складні часи з огляду на те, що команда Зеленського, наскільки ми розуміємо з загального контексту, уже заїлася з великою частиною команди Трампа. На жаль, звучали навіть такі заяви від окремих людей, що він, що Зеленський зрадив раз, то він зрадить другий раз. Ну, навіть його крайнє інтерв'ю з цим а, подкастером американським, де він намагався всіляко принизити команду Байдена і демократів, е, намагаючись сподобатись Трампу. Ну, sorry, але команда Трампа теж не ідіоти. Вони ж розуміють, навіщо це все робиться. А з демократами нам все одно прийдеться працювати, бо все одно двопартійна структура е, в політики в американській, в американській державі. Тобто тут дуже багато нюансів, які є складними і над якими треба працювати. Ну, але в нас Україна цим не зайнята. Я так розумію, владній верхівці не цікаві ці всі речі, тому що вони знову оголосили шабаш з, в контексті посадити Порошенка.
Ми до цієї теми підійдемо, а хотілося б по Трампу кілька уточнюючих запитань. От ви говорите, а де, де, де дипломатія, а де вона? Ну, от дійсно, от де вона? Тому, знаєте, я от дивлюся, що американська політика, вона так влаштована, що а, коли йдуть перегони, ніби вони всі ворогують, ніби вони одне одного ненавидять. Як тільки визначився кандидат, який переміг, дзвінок, вітання, конструктивний діалог, зустріч, була ж публічна зустріч навіть Байдена і Трампа, і вони вже працюють в контексті однієї своєї країни, своєї батьківщини, в контексті її інтересів. В нас це не виходить. Ну, я маю на увазі, в нас це в, в тих, тих, хто, та конкретніше навіть, в тих, хто зараз на Банковій, тому що, ну, слухайте, ненависть Зеленського до е, опозиції, а зараз вже не, вона проглядається не тільки до Порошенка.
В українському політикумі.
До Порошенка вона шість років, а, а вона вже проглядається взагалі до опозиції. Тобто, хто би, що би десь не проявився, ми розуміємо, що йдуть такі процеси, коли е, Банкова хоче, щоб він десь зник. Розумієте? Коли мальчик, знаєш, знаєте, мальчик, мальчик, от ті, хто голосували за нього і зараз ще його підтримують, вони говорять: "Чого ти його критикуєш?
Ви дуже гарно сказали з самого початку.
Дай мальчику научиться". Я кажу: "Скільки мальчику дать? Скільки ще дать? Шість лет він учився, скільки, скільки ще мальчику треба?"
Ну, Мальчик вже ж зіткнувся на наступній, на наступній каденції. Знаєте, сам, ви, ви дуже гарно сказали з самого початку. Е, Байден, Трамп зідзвонилися і працюють в контексті єдиної країни. У них є дійсно пріоритет – Америка. І в них є довга традиція роботи на Америку. Звичайно, я гарантую, що зараз будуть різноманітні медійні вистави Трампа проти демократів. Я думаю, що це, бо він їх анонсував, і вони, думаю, будуть. Але засадничо курс американської держави для них усіх є найважливішим. Мені видається, що для нашої верхівки українська держава, вона не є найважливішою. Інакше би вони з нею не діяли так, як воно є. Для нашої верхівки сьогодні є власні амбіції найважливішими, а власна недоторканність на майбутнє. Я думаю, що це дуже важливий момент, який ем, спричинився до рішення йти на другий термін. Тому що якщо вони не прийдуть до влади, що Зеленський, що його оточення, до них буде дуже багато запитань від людей і від правоохоронних органів. Їм треба якось себе убезпечувати. А, нашій верхівці потрібна змога контролювати абсолютно все. І от ви запитали, вони що нас за дурнів мають? Так, вони нас мають за дурнів. Інакше б цього всього не відбувалося. І зрештою українці, на жаль, в певній мірі дозволили владі так думати про себе, коли а давайте ще почекаємо, а давайте хай він повчиться, а ой, а там з Порошенком не ясно, ну давайте ми його не будемо захищати від несправедливих нападок, бо, напевне, там щось таке є, раз Зеленський сказав. А потім, а давайте єдність, а давайте війна, а давайте разом, а давайте помовчимо, а давайте єдиний марафон. Знаєте, це мені щось нагадує цей випадок, коли спочатку прийшли за демократами, потім прийшли за лібералами, потім прийшли за комуністами, а коли прийшли за мною, вже тоді не було кому мене захистити. Оце от той випадок. І вони, на жаль, дуже активно йдуть цим шляхом, нарізаючи пласт за пластом, нівелюючи здатність українського суспільства опиратися, ем, по суті, самознищенню держави. На щастя, у нас є Збройні сили. На щастя, в українців є абсолютно унікальний імунітет, що коли, ну, зовсім, зовсім, скажімо так, халепа, то тоді щось робить клац, і українці починають думати про самозбереження і про збереження своєї власної країни. Це допомогло нам зробити два майдани, зрештою, це допомогло нам вигнати е, Януковича, і це допомогло, зрештою, нам вистояти у двадцять другому році, коли всі розуміли, що халепа повна, але тільки акумуляція внутрішнього потенціалу, не, не стільки навіть діяльність осіб у владних кабінетах, але саме подвиг українців, сума і Збройні сили, і волонтери, і добровольці, і просто люди, оц-, оцей їхній феномен дав нам можливість втриматися. Зараз треба, от те, що я постійно роблю, це апелювати до мізків людей, включати їх, думати і захищати одне одному від беззаконня, від несправедливості, а від а, спроби звести наклеп, від спроби зачистити волю і е, оцей енергетичний запал людей. Знаєте, дуже багато хто говорить, опускаються ру-, люд, опускаються руки, ми розчарувалися вже взагалі у всьому. Це, о, оце того, чого зараз прагнуть, щоб ми ні на що вже не реагували, а відповідно, щоб з нами можна було робити, що хочеш. Але <laughs> я постійно наголошую, що у нас є Збройні Сили України, які тримають фронт. І от опускати руки, і ось повністю розчаровуватися, і все-все-все ми просто-просто не маємо права. І мені би дуже хотілося, щоб у нас хоч трошечки було цієї візії країни, але у нас все зводиться до хворих амбіцій окремих людей, які готові знищити все на догоду собі.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.